Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Це в нас часник, пару зубчиків. Ну, хто скільки хоче, тут на смак дається, тут же ваше діло. Хочете більше, хочете менше, хочете даєте сухий, хочете даєте сирий, а хочете можете зовсім без часнику. Тут же як вам смакує. Щось сили нема з'їжджати часникодавку.
Бо ти сидиш.
О. О!
Дякую.
На здоров'ячко. От. Зараз ми будемо готувати смачну вечеру. Так що, хто там ще не вечеряв, за годину часу можете заходити на вечеру. У нас будуть смачні печені барабої без м'яса. О. Сьогодні просто барабої, але в мене є до них жарені котлетки.
І сметана.
О. Іванку, на часникодавку.
Будеш ще сметанку мити?
Сіль. Ось так перетрем її з часничком на це. Ось так. Сюди додамо сметанку. Щось вона вже загустла. Це збирана сметана. Йди, йди, щасливо. Так. Перець горошком. Ні, це в нас лаврове листя мелене. Так, хто там питався, де мій червоний ніж? Во, дівчата, він коло мене. Я забуваю показувати, я часом ним користуюся. Ну, зараз менше, більше користуюся тими новими ножами. Ось це в нас паприка. Звичайна паприка. Іванку, найди перець мелений, я за нього забула. Дай мені. Тільки новий треба брати, новий, бо той я вже все вибрала вчора. Новий візьми з торби звідти. З приправ всіх. Ось так.
Тепер сюди додаю зеленинку. Ось. Так. На. Ох, свіже відкрила. Ото-то, да, зараз пчихати буду. Що то капець буду пчихати. Ну, нічого. Ну, і будемо зараз далі робити. Так, це у нас на форму положене масло. Тоненько я порізала. Звичайне домашнє масло. Барабою бажано брати ось таку дрібну. Ось таку. Вона має бути ціленька. Но в мене такої вдома не було. А нині при неділі я в поле не хотіла йти. Ось. Щоби копати. Такої дрібної, щоб набрати. Так що ось такі то справи. Ось. І відправимо зараз у духовочку. При температурі в мене буде двісті. Ось, хай, хай печуться. Трошки так забагато, ну нічого. Ось так. Пектися будуть до готовності. Ось. Хто, в кого як яка духовка пече, то тут же дивіться по своїх духовках. О, ось так. І відправлю, хай печуться. Ну, десь хвилин сорок, напевно, будуть пектися. Ну, а як спечуться? О, чекайте, я забула. Ну, ладно, хай буде. Перець горошком забула дати. Ну, я дала мелений, хай буде так. Вже не буду відкривати.
У мене вже духовка розігріта, я відправляю в духовку, щоб пеклися наші барабої. Так виглядає моя картопелька в пательні. Я її трошки відкрила, щоб вона трошки нам прижарилася. Тут знизу маселко. Зараз поливати картопельку. Ну, зараз я наложу мищенку, накладу, щоб будемо смакувати. Ось так виглядає моя вечера, чи наша вечера. Котлетки, салатик, картопелька. Сьогодні двадцять третє липня. А коли відео вийде, не знаю. Казали дівчата, щоб я казала число, коли я знімаю відео. Ой, посмакуємо. М-м. Салатик супер. А яка смачна картопелька з огірочком, з помідоркою. Ще котлетки. Дуже смачно. Хто ще так не готував, попробуйте, приготуйте. Дуже смачна картопелька виходить. У мене п'ятдесят хвилин пеклася картопля. А тоді стояла просто в теплій духовці. Поставила на сімдесят градусів, щоб вона не застигла, бо в мене йшов стрім. Але смачно. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім па-па, до зустрічі в слідуючому відео.